Цього року артисти хорової капели підготували програму, до якої увійшли твори, що постійно виконуються під час новорічних концертів, і нові «Кірія Елейсон» Барта Оусберга, «Алілуя» Ральфа Мануеля, «Гой питалася княжа корона» та «Святвечір» Ганни Гаврилець. Безпосередньо звертаючись до зали, художній керівник «Ореї» Олександр Вацик розповів про творче життя колективу, а це і гастролі вдома та за кордоном, і щоденні репетиції. Тепер артисти готуються до поїздки в Німеччину.
Нас запросили до Німеччини, це буде через місяць. Дуже <laughs> грандіозний такий проєкт. Це буде прем'єра взагалі. От, сучасна хорова музика. От. Ну, про це трошки пізніше, мабуть. Ще тільки готується цей проєкт.
Для того, щоб зазвучати як одне ціле, а до складу колективу входить тридцять митців, займатися доводиться по вісім годин на день. А під час концерту долучили до свого виступу і присутніх в залі.
Когда видишь, что зал поет, это вообще удивительно. И ну, ощущение такое, <laughs> это очень трудно передать словами.
Я і сама хормейстер, і сама навчаю студентів виконувати щедрівки, колядки. А тому це мені рідне дуже. Підспівувала сьогодні, да, звичайно. Мені було дуже радісно на душі від того, що я співала разом з Ореєю.
До новорічних свят колектив дав цикл концертів для релігійних громад в храмах Житомира, а заключний виступ відбудеться дев'ятого січня в Михайлівському соборі.